Всім привіт, друзі! Зараз я вам продемонструю мій наступний проект. Я думаю, ви вже здогадались, як він називається. І так, звісно, це маяк. Давайте підійдемо до нього трошечки поближче. Отак він виглядає, він дуже великих розмірів. І ми можемо побачити навколо маяка от такий причал з човнами. Подивіться, всього тут їх три. Перший, другий та третій. Я їх зробив для того, щоб селяни могли діставатися до маяка дуже швидко і легко за допомогою човнів. Ну а зараз давайте познайомимось з цим маяком трошечки детальніше. Тут розташована от така лавка, там, де можна орендувати прокат на човни. Зайдемо на територію нашого маяка, і ми можемо побачити от такі лавки. Тут селянин продає різні продукти для того, щоб тут можна було трошечки попоїсти. Робити це можна от за таким столиком під зонтиком. Такі зонтики розташовані майже по всій території маяка. Ну а якщо ви любите гойдатися на гойдалці, то ви можете тут трошечки посидіти або відпочити. Якщо ви дуже сильно любите готувати, ви можете купити продукти і, наприклад, приготувати якийсь дуже смачний стейк і поїсти його за от таким столиком. Але якщо ви дуже любите готувати уху, будь ласка, тут є для вас такий казан. Тут все те ж саме з іншого боку. Ну а зараз давайте ми зайдемо всередину цього прекрасного маяка. Почнемо з першого поверха. На першому поверсі проживає доглядач маяка та його родина. Як ви бачите, тут знаходиться отака зона відпочинку, біля неї кухня, потім йде у нас вітальня та обідяний стіл. По центру цієї кімнати розташована невеличка бібліотека. Ну а ми піднімаємось на другий поверх.
Подивіться, як він виглядає. Тут я зробив хостел та розділив цей поверх на дві частини – нижня та верхня. Давайте подивимось на нижню частину. Тут у нас розташована от така зона відпочинку, обідяний стіл, тут навіть підписана їжа, от серветки, стейки. А тут у нас знаходиться камін. Піднімаємось до верхньої частини другого поверха. Зробив я цей хостел для того, щоб люди могли тут трошечки пожити, відпочити на верхній частині другого поверха та щоб вони могли подивитись на роботу доглядача маяка. Ну а ми можемо підійматись на третій поверх. Тут у нас знаходиться бібліотека для того, щоб доглядач маяка міг більше дізнаватися нового про різні океани або море, і для того, щоб він був дуже розумним. Також тут розташоване складське приміщення, де можна взяти інструменти за потребою. Піднімаємось на четвертий поверх. Подивіться, як він виглядає. Цей поверх я створив для того, щоб люди могли побачити роботу доглядача маяка та як він може контролювати цим маяком. Тут у нас місце для того, щоб він міг працювати. Тут він може побачити на такій дуже класній географічній карті якийсь корабель. Як тільки він його побачить, він одразу вмикає його. Ну що ж, давайте ми зараз будемо підніматись на п'ятий поверх. І ви тільки подивіться. Це у нас такі два енергоблоки, вони дуже потужні. І за допомогою цих поршнів вони вкачують енергію, яка накопичилась у них, у таку трубу. І ця труба передає всю цю енергію до маяка. Ну що ж, давайте ми зараз спробуємо запустити цей енергоблок.
І у нас вийшло. Подивіться, поршні одразу починають вкачувати енергію. І якщо щось не піде не так, то може загорітися от така лампочка. А поки все добре, ми піднімаємось на оглядовий майданчик. Так. Подивіться, ми тут можемо побачити неймовірно гарні краєвиди, дуже класну сушу. Подивіться, наприклад, на ті гори, мабуть, якась рідкість. Ну, а зараз зайдемо в кімнату біля оглядового майданчику. Тут у нас розташована дуже потужна антена, яка може давати зв'язок з кораблями або давати інтернет людям для того, щоб вони могли зв'язатися із своїми рідними. Так, це дуже класно. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Ви на каналі Craft_by_George і з вами Георгій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у наступному відео.